З приводу переговорів в Сполучених Штатах Америки, ну, таке враження, ну, принаймні виходячи з того інформаційного поля, де є ця інформація, що говорили про все, що завгодно, тільки не про важливе. Перше, поки що маю інформацію, повторюся, яка артикульована з українського боку. Зокрема, Зеленський заявив про те, що його двадцять мирних пунктів нібито сподобалися Путіну. Але це йому сказав Трамп, який перед цим поговорив з Путіним. Тобто, ще раз, раніше світові лідери перед тим, як говорити з диктатором, дзвонили до українського президента. Тепер перезвонять до Путіна, а потім говорять із українським президентом. Ну, одним словом, здобули. Так от, а чому Путін не погоджується на ці двадцять мирних пунктів? Вони для нього ніякі там не, ну, не є, не становлять небезпеку. Це таки собі Будапешт два, беззубий. А, тому дійсно Путін буде погоджуватися, тим більше під час розмови з Трампом, він буде погоджуватися на все, що завгодно, для того, аби затягнути час, щоб далі воювати з Україною. Тому що йому не важ... йому треба головне добитися, аби Сполучені Штати не запроваджили санкції проти російської економіки, яка дуже суттєво, санкції дуже суттєво впливають на поповнення оборонного бюджету. Тому так він буде обіцяти. Чи звучали санкції під час їх переговорів? Не знаю, інформаційний просторі про це ні слова. Натомість говорилося про гарантії безпеки. Логічно, що, ну, наприклад, Трамп каже, я готовий дати п'ятнадцять років безпеки, а українська сторона зовсім логічно каже, що ну, ми вже п'ятнадцять років воюємо, і не факт, що за п'ятнадцять років ми закінчимо війну, тому дайте хоч тридцять років гарантій. Ну, це все правильно. Але виникає питання, а що з цими двадцяти восьми чи двадцяти дев'ятьма безпековими угодами, які чуть не Гватемала, Гвателупа підписала? Де вони? Тут їздили, носились, як дурень з тупою, вихваляла вся офісна ботоферма, як це потужно і незламно. А що з самітом миру? Все ж таки саміт мила. Тобто тут виходить, що ми носилися з непонятними, з якимись фейковими безпековими угодами, а й прийшли до того, що безпекових угод ніяких немає. Тому тут є над чим подумати. Натомість дуже чітко артикулюється про те, що все ж таки треба провести референдум щодо цих двадцяти пунктів мирної, мирної угоди імені Зеленського. І тепер уявіть, що сидять переговорна група, на тій стороні сидить Трамп із генералами, з великими зірками, з Пентагону, і вони говорять, як класно в Україні провести референдум, хоча вони, чесно, дупля не ріжуть, що таке референдум в Україні і, і навіщо він потрібен. Але це задвигає наша українська сторона, тому що цей референдум потрібен не Сполученим Штатам, нікому, тільки потрібен Офісу президента для того, аби себе легалізувати у владі і ще, аби скинути відповідальність за те, що нам доведеться, судячи з цих пропозицій, які висуває і Путін, і є натяки в цьому мирному двадцяти мирних пунктах, здавати території. Вони прийдуть на вибори і скажуть, нам стоп, це ж мудрий нарід так вирішив. Ну, вже ж раз вирішив мудрий нарід. І тому Зеленський піде як миротворець реалізовувати думку народу. А, до речі, щодо виборів. А виборів, напевно, не буде, тому що Зеленський чітко сказав, що військовий стан він скасовувати не збирається. А під час військового стану ніяких виборів немає. Ну, як я й говорив.